В ефірі «Провінційні вісті» на телеканалі TV4. Вітаю вас. Ворог не припиняє штурми, нарощуючи тиск на позиції наших захисників вздовж всієї лінії фронту. Один із найгарячіших напрямків зараз – Торецький. Саме туди вирушив наш кореспондент Назарій Голуб, аби розповісти про українських героїв, тих, хто продовжує тримати оборону, не даючи ворогу жодного шансу. Зокрема, він поспілкувався із бійцями, які рятують життя побратимів та евакуйовують поранених з поля бою. Яка зараз ситуація на цій ділянці фронту? Прошу пряму мову.
Торецьк вони також атакують, намагаються просунутися кожного дня. Ми із своєї сторони робимо все можливе, щоб зупинити ворога, знищити, місцями відсунути з позицій, на які вони встигають займати.
Або підбивають FPV-хами, або наїжджаємо на міни, коли, то тоді, ну так, саме головне, що всі живі, і техніка, звісно, не видержує таких, то вже техніка, звісно, страдає.
Подробиці поїздки на схід нашого кореспондента Назарія Голуба дивіться у наступних випусках програми «Провінційні вісті». В Україні близько 70 тисяч осіб внесені до єдиного реєстру зниклих безвісти за особливих обставин. Їхні рідні продовжують пошуки, чіпляючись за кожну нову інформацію, як за шанс знову воз'єднатися. Аби допомогти швидше знаходити зниклих військових, дітей або інших членів сім'ї, в Україні розробили мобільний додаток Reunite Ukraine. Застосунок є абсолютно безкоштовним, а всі персональні дані в ньому надійно захищені та недоступні стороннім особам. Як працює цей інструмент і чому варто зареєструватися в додатку вже зараз, розповімо далі у сюжеті.
Оце вкладка «Мої родичі». Тут можна внести інформацію про родича. І головне натиснути кнопочку, що я шукаю цю особу.
Вже протягом 2 років в Україні працює застосунок Reunite Ukraine для пошуку зниклих безвісти людей.
Все, якщо я це натиснула і зберегти.
Його основна функція – воз'єднувати сім'ї, які втратили зв'язок через війну, виїхали за межі країни або були незаконно депортовані. Попит на таку допомогу постійно зростає.
На сьогодні, за офіційними даними поліції, зниклими безвісти вважаються близько 70 тисяч осіб.
Наразі 6 мільйонів наших громадян є біженцями, які шукають безпечного притулку по всьому світу. А від початку повномасштабної війни майже 20 тисяч українських дітей було примусово депортовано на непідконтрольній Україні території.
Додаток є абсолютно безкоштовним. Аби ним скористатися, потрібно завантажити застосунок, авторизуватися та додати інформацію про себе і свою родину, зокрема про людину, яка перебуває у розшуку. Чим більше даних та фотографій ви надасте, тим ефективніше працюватиме додаток.
Після цього етапу внесення даних до застосунку штучний інтелект починає роботу з пошуку збігів. І як тільки штучний інтелект знаходить співпадіння між вашим запитом та людиною, яку ви розшукуєте, працівник Нацполіції України отримує сповіщення, перевіряє цей збіг та підтверджує його.
Після цього обидва користувачі отримують сповіщення та можуть розпочати спілкування безпосередньо в застосунку. Дані всіх користувачів надійно захищені та недоступні стороннім особам.
Ми закликаємо усіх українців реєструватися у цьому застосунку навіть у превентивних цілях, тому що, не дай Бог, якщо трапиться така ситуація, що вам треба буде терміново когось шукати, то щоб уже мати готовий інструмент і не витрачати цінний час на реєстрацію.
До слова, сьогодні активну молодь та небайдужих запрошують долучатися до волонтерської спільноти застосунку Reunite Ukraine. Ставши амбасадорами цього проєкту та поширюючи інформацію про нього, можна допомогти тисячам родин знайти своїх рідних і близьких.
І зможете дати згоду.
Допомогти адаптуватися до цивільного життя після війни. На Тернопільщині працюють фахівці з супроводу ветеранів і ветеранок. Їхня місія – надавати індивідуальний професійний супровід, необхідну фахову допомогу та підтримку бійцям, які повернулися із зони бойових дій. Крім того, підтримку можуть отримати родини героїв, зниклих безвісти за особливих обставин та постраждалі учасники Революції Гідності. Як отримати таку допомогу і куди звертатись, дивіться далі у сюжеті.
Надати фахову допомогу і підтримку тим, хто повернувся з фронту. На Тернопільщині працюють фахівці з супроводу ветеранів і ветеранок війни. Їхнє завдання – закрити всі потреби, які виникають у бійців в рамках переходу від військової служби до цивільного життя. Сьогодні такі фахівці працюють і в Тернополі на базі Центру підтримки ветеранів та родин героїв.
Фахівець супроводу – це та людина, яка допомагає ветерану прийти із війни у цивільне життя. Вони їх підтримують, допомагають їм в різних питаннях, в супровід, перенаправляють. Тобто це людина, на яку ветеран може покластися в своїй роботі, в своїх діях і в своєму відновленні.
Окрім ветеранів і ветеранок, таку підтримку можуть отримати і члени родин героїв, родини зниклих безвісти за особливих обставин, постраждалі учасники Революції Гідності та члени їх сімей.
Фахівці супроводу на даний момент надають Такі варіанти підтримки – це допомога з працевлаштуванням, допомога з вирішення питань медичного характеру, питання, що стосуються ТЦК, Нацполіції, питання з документами. У нас працює юрист-консульт, адвокат, який може надати юридичні послуги, юридичний супровід.
Розпочали свою роботу фахівці із супроводу у Тернополі наприкінці 2024 року. Сьогодні в Центрі підтримки ветеранів та родин героїв працює 4 спеціалісти. Щоб отримати необхідну підтримку, громадяни можуть скористатись одним з двох варіантів дій.
Або через портал, сайт «Є ветеран», де потрібно мати скановані документи і через цифровий підпис підписати її самостійно, обираючи фахівця, або ж прийти до нас в Центр підтримки ветеранів з адресою Лисенка 8А, перший кабінет.
Після подачі заяви фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб зв'яжеться із вами та забезпечить інформаційний супровід і підтримку, проконсультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи тощо.
Оціни поїздку у громадському транспорті. Такий новий сервіс із 28 січня запрацював у Тернополі. Він дає змогу оцінювати пасажирам маршрут, вказувати номер транспорту, залишати коментарі та додавати фото. Авторизовані користувачі отримують відповіді безпосередньо в додатку. За перші дні роботи сервісу вже надійшло майже 200 оцінок із коментарями від пасажирів. Як зазначають у Тернопільській міській раді, завдяки зворотному зв'язку деякі проблеми вже вдалося усунути. Залишити свій відгук можна, відсканувавши QR-код у салоні транспорту або ж перейти у розділ «Сервіси», «Оціни поїздку» в додатку «Е-Тернопіль». У Тернополі стартує молодіжний дебатний клуб «Неформат». За словами організаторів, це масштабний суспільний проєкт, який спрямований на розвиток критичного мислення, навичок аргументованої дискусії та вміння вести діалог серед молоді. Учасники зможуть не лише покращити свої аналітичні здібності, але й навчитися захищати свої переконання. У дебатних турнірах використовуватимуть модифікований оксфордський формат, який поєднує традиційні елементи дебатів із сучасними вимогами до структури та процесу обговорення. Проєкт надає можливість розвивати лідерські якості та формувати спільноту активної молоді. Також учасники зможуть випробувати свої сили на фінальному турнірі в Києві, де найкращі команди змагатимуться за кубок та цінні призи. Відкриття дебатного клубу «Неформат» відбудеться 12 лютого о 17:00 у креативному кластері на пошті. Він також працюватиме у Вінниці та Полтаві. Ініціатива реалізується громадською організацією «Центр формування політики» у співпраці з освітньо-аналітичним центром розвитку громад за підтримки Європейського фонду за демократію.
Поділись теплом свого серця із дітьми з прифронтових територій. Тернополян та гостей міста запрошують долучитися до доброї та корисної ініціативи від «Карітас Тернопіль». Ви можете скласти іменний подарунок для дитини, яка живе в іншому куточку країни та потребує вашої допомоги. Реалізовують таку ініціативу підлітки, які відвідують благодійний фонд. Якщо ви бажаєте долучитися до акції, пропонуємо вам переглянути наш наступний сюжет.
Такі юні, але вже з серйозними поглядами та з великим бажанням підтримати інших. Підлітки, які відвідують благодійний фонд «Карітас Тернопіль» та є учасниками проєкту «Діти та війна», прийшли на чергову зустріч, аби обговорити втілення важливої ініціативи під назвою «Тепло серця». Її мета – допомогти дітям, які живуть на прифронтових територіях України. Умови благодійної акції прості – долучитися і скласти іменний подарунок для конкретного отримувача. Таких дітей в межах ініціативи 37.
До прикладу, Влад 13 років, і я хочу йому подарувати там книжки, зошити, солодощі, можливо, футбольний м'яч. Ми сподіваємося, що є можливість цих діток також десь і якби займатися, попри ті обстріли, і знаємо, які ситуації там зараз, на жаль, відбуваються, але все одно діти потребують дозвілля, відпочинку і десь переключення уваги, щоб відволіктися від цих подій.
Для мене подарунки означають якісь підтримка навіть в якійсь мірі. І кожного разу, коли ми доєднуємося до якихось ініціатив, ми отримуємо якісь маленькі подаруночки, і це також приємно, тому що ти і допоміг, і тобі дали щось. Ну, це дуже чудово.
Юні реалізатори благодійного проєкту наголошують, зараз важливо підтримувати як українських захисників, так і тих людей, які продовжують жити на прифронтових територіях та відчувати на собі всі реалії війни. Павло з власного досвіду знає, як це бути в небезпеці, коли ворог так близько. У 2022 році хлопець декілька місяців прожив в окупації у рідному Херсоні.
Ця ініціатива для мене якби якось така рідна, тому що я сам був в окупації, сам розумію, як цим дітям без нічого, тобто без їжі, без іграшок і без мильних засобів. Тобто їм дуже важко там виживати, тобто вони борються за життя кожен день, і ми маємо допомогти чим можемо, тобто не залишатися осторонь, тому що якщо ми не поможемо їм зараз, то ця біда може прийти і до нас.
Кожна дитина, яка побачила цей жах, вона отримала дуже великий досвід на рахунок того, що діти там і маленькі, і дорослі, і насправді це дуже важливо їх підтримувати.
Підтримати ініціативу «Тепло серця» можна і своїми донатами. Посилання на Монобанку шукайте у соціальних мережах «Карітас Тернопіль». За зібрані кошти організатори акції придбають те, що необхідно дітям. До доброї ініціативи вирішили залучити і школярів навчальних закладів нашого міста.
Ті діти, які візьмуть участь, школярі в цьому заході, вони також можуть задонатити щось за цю свою участь. Тобто це може бути чи іграшка, чи книжка, чи це, що хоче дитина.
Ось тому всі ідеї наших дітей, вони мають право на життя. Ми їх підтримуємо і знаємо, і віримо, що ця акція точно відбудеться, тому що це 100% участь, це їхнє відкрите серце, це їхнє бажання, то їхня мрія. І ми твердо поставили собі ціль, поставили дедлайни і знаємо, що з Божою допомогою нам це вдасться.
У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» вже не вперше реалізовують схожі ініціативи. Тим, хто планує долучитися до акції «Тепло серця», подарунки слід приносити за адресою вулиця Замонастирська, 1.
Для людей і треба зробити фотозону, якраз тут задекорувати замість ялинки щось таке більше до Дня Святого.
Долучайтеся до добрих ініціатив, адже саме маленькі вчинки змінюють світ на краще. Разом ми можемо зробити більше. Такими були новини вівторка. Зустрінемось у програмі «Провінційні вісті».